Ці техніки точно вам допоможуть, якщо ваша собака погано залишається вдома. Перша техніка – це треба вигуляти собаку перед тим, як ви уходите. Вигуляти треба так, щоб собака побігала з собаками на довгому повідку, щоб трошки втомилася. Це може бути 40 хвилин, година, дві. Дивіться по можливостям. Друге, коли ви уходите, ви повинні залишити лежаночку біля дверей. В цю лежаночку собачу накидати ваших речей. Ваших речей саме з концентратом запахів. Да? Це можуть бути шкарпетки, це можуть бути якісь шорти, футболка після спорту. Чим більше концентрат запахів, да, на цих речах, тим краще собаки відчувати вашу присутність, коли вас нема. Третє, підходячи до дверей, ваша собака супроводжує вас з намірами піти з вами. Тобто в цей момент вона хоче з вами піти, коли ви підійшли до дверей, в курточці, да, хочете вже уходити. І в цей момент ні в якому разі не треба казати «люблю, цілую, пока», погладили. Чому? Тому що собака хоче і просить вас взяти її з собою. Тому на це її просьбу ми кажемо «ні». Тобто ми повинні зробити їй зауваження, щоб вона опустила хвоста, образилась і пішла. І якщо ви це зробите, побачите, вона так і буде продовжувати спати ще деякий час, коли ви уйдете. А це для неї, для її здоров'я дуже добре. Четверте, якщо ви закриваєте двері, починаєте вставляти ключ, і ваша собака вже починає гавкати, ви можете забіжати, зробити зауваження. І таким чином 5 хвилиночок попрацюйте, позакривайте, позабігайте, поругайте. Якщо ви вже закриваєте двері і вона вже не гавкає, я вам все одно рекомендую 5-10 хвилиночок виділити на ці дії, на цю провокацію. Яким чином? Ви закриваєте двері і тут же ключом відкриваєте для того, щоб двері просто були відкриті. Але імітація, що ви закрили, вона є. І собака думає, що ви закрили двері. Тому закрили, відкрили замок, уходите 10, 15, 20 метрів від дверей, щоб собака почула, типу, ви пішли. Можете прям зімітувати, що ви в ліфт зайшли. І якщо ви по камері або чуєте, що вона гавкає, шкрябає двері, кричить, виє, скулить, то ви можете також забіжати, зробити зауваження. І не переживайте, що забігаючи і ругаючи собаку, типу, ви втратили час. Тобто треба було в моменті зауваження. Ні, ви робите собаці зауваження за той стан, в якому вона продовжує знаходитись. Тому у вас є хвилина, 2, 3, 4. І я впевнений, що такими техніками ви покращите ситуацію залишання собаки вдома. Але є один нюанс. Сама головна проблема не в цьому, що я вам розказав. Тому що ці рекомендації, вони допоможуть відсотків 20. А 80% проблеми, що собака погано залишається вдома, це якраз коли собака просто постійно прилипає до вас. І ви її за це гладите. Тому основну проблему вирішуєте наступним чином. Робите собаці зауваження кожен раз, коли вона підходить і просить у цієї наглої залежності від вас.
Роблячи за це зауваження, собака зі своєї ініціативи перестає просити увагу. Але ваша ініціатива не відмінялася, тому якщо ви хочете собаку погладити, посюсюкати, треба її звати в основному, коли вона лежить, вже образилась, спокійна, або спить, або просто займається своїми справами. І коли вона нейтральна і ви її зовете, саме за нейтральний незалежний стан ви її хвалите. Ви, по суті, привчаєте собаку бути нейтральною, спокійною, незалежною, і ви становитесь таким джерелом, розумієте? А коли ми, люди, гладимо постійно собаку за наміри підійти і проситися, то собака становиться залежною. Ми становимось джерелом такої залежності. І коли ми є, собака постійно потребує, і ми їй даємо. Тепер вона так звикає жити кожен день, як звичка. І коли вас нема, вона продовжує хотіти цієї уваги. Але нас нема. То що їй робити? Звісно, скидувати якимось чином цей стрес. Гавкати, вити, шкрябатись, їсти не іграшки, а ваші речі, що саме цікаво, не іграшки. Тому що вони за вами скучають. Тому я і сказав, речі ваші треба в лежаночку перед дверима. Також вони можуть пісати на ліжко, какати, їсти фекалії, не їсти їжу. Куча проблем, друзі. Тому, якщо ви хочете здоров'я своєї собаки, ви будете робити ці рекомендації по особистим кордонам і ті 20%, що я розказав, техніки. В цьому випадку ваша собака через 2 тижні, місяць, 2-3 буде залишатися нормально вдома. Чому я кажу 2 тижні, місяць, 2-3? Тому що це моя статистика, і собаки якраз привчаються нормально залишатися вдома саме за цей період. Тому отак.